Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Ведемо трансляцію з гірського репродуктора карпатських бджіл типу Синевир, село Вільшани. Виконуємо поточні роботи огляду бджолиних сімей батьківської групи впродовж десь 3-4 уже майже тижнів. Вони знаходяться у Вільшанах і, відповідно, взяточок з Яфина перейшов плавно у взяточок із Кам'янки. Зараз цвіте малина активно по низах. І бджоли, ну, знаходять такий досить такий стабільний, підтримуючий медозбір. Він не є головним, тим більше в горах дуже часто дощі. І тут у нас ці 2 тижні останні практично що не другий день зливи. Не виняток і сьогоднішній день. На протязі дня я вже разів чотири, напевно, залишав працю з нуклеусами з-під зонтика, переходив до цієї групи батьківської для того, щоб з-поміж дощ, розбираючи сім'ї, працювати, розширяти, перевіряти і певну, як кажуть, виводити висновки, робити для того, щоб відбирати матеріал для виводу маточок, для закріплення цих характеристик чудових у наступних генераціях прямих нащадків. Унікальна сім'я, зокрема і ця теж попалася у мене зараз тут. Попередня була з 34-ї генологічної групи у двох корпусах. Я написав навіть, що потрібно буде дати піврамочний, скажімо, ще один корпус половинчатий, так, для того, щоб розширити їх і дати їм можливість працювати. Вони потужна, гарна сім'я. Вона унікальна, ця сім'я, тим, що я в ній знайшов енну кількість розгризених маточників, які були вже гарно сформовані, такі потужні, сильні основи мисочок, так, такі як милиці, так би мовити, позалишалися після того, як бджоли розгризають уже зрілі маточники. Досвідчені пасічники зрозуміють, про що я говорю. Це явище не є дуже поширене, коли сім'я, увійшовши в ройовий стан, сама добровільно виходить з нього без втручання пасічника. Але в той же час по 34-й генологічній групі подібні випадки я вже фіксував і в минулі періоди. Це дуже цікава група, дуже перспективна, і ми з нею, ну, дуже успішно, гарно працюємо на всіх рівнях і етапах.
Наступна група – це 37-ма генологічна група. І я розібрав гніздо і побачив, що тут повний корпус фактично з медом. Нижнє гніздо повністю заповнено бджолами і розплодом. І з огляду на те, що корпус вже дуже важкий, я його ледь підняв і опустив тут на низ, на кришку. І з огляду на те, що вже заповнено бджолами два корпуси і є багато розплоду, потрібно утримувати цю сім'ю далі в робочому стані. Це сім'я без перебільшення гігант. І от яким чином можна утримати сім'ю гігант в робочому стані на підтримуючих типах медозборів? І я даю вам зразу на це запитання відповідь. На мій погляд, є два ключі і основні, так би мовити, камені краєвугольні для того, щоб бджолину сім'ю гігант утримати в робочому стані. Це перше – селекція і генетика, тобто спадковість цієї маточки і якість етологічні бджолиної сім'ї, несхильності до роїння, це перше. А друге, найбільш, напевно, головне або не менш головне, це конструкція вулика. Ви вже добре знаєте, що я палкий прихильник вуликів на 12 рамочок корпусних. І зараз, пройшовши вже десь більше 20 бджолиних сімей батьківської групи, я тільки в одному вулику знайшов ройові маточники. Не дивлячись на те, що всюди практично по два корпуси вже забито бджолою. Про що це говорить? Це говорить про те, що бджоли з одного боку не схильні до роїння, це зрозуміло. З іншого боку, їм в даній конструкції вуликів працювати комфортно, вони мають всі оптимальні умови для того, щоб зберігати свій робочий стан саме в такому неройовому, а в робочому вигляді. Якраз конструкція вулика двохкорпусна, 12-рамочна, забезпечує ці умови. В попередніх відео я вам розповідав, чому в 12-рамковому вулику бджолам менше хочеться роїтися. А одна із причин це саме в тому, що два корпуси, які знаходяться... Візьму камеру поближче, щоб вам було добре видно, і просто працюю без оператора, тому рухаємося і працюємо так, як я говорю. Ну от, перед вами корпус вщент заповнений медом.
Він важить вже кілограмів, не знаю, більше 30, це точно. І тут перед вами є оця бджолина сім'я. Оце нижній корпус гніздовий, де працює наша маточка, працювала і працює під решіточкою розділювальною. І так ми використовуємо такі класичні пластикові решітки, які, ну, дуже непогано виконують свою функцію. В даному випадку дуже багато розплоду, дуже багато бджіл і жодного маточника ніде немає. І зараз я видьоргую з нижнього гнізда розплодного всі темні рамки з розплодом, які ще там залишилися. Ми переформатовуємо цю сім'ю у три корпуси. І в середньому вже корпусі, новому, будуть зібрані різновіковий розплід, рамочок десь 5, можливо 6, я підніму уверх, внизу залишу суш світлу, дам рамки з вощиною і дам відкриті рамочки, залишу ті, що були у нижньому корпусі. Відділю самий нижній уже гніздовий корпус знову решіткою розділювальною, і ми складемо гніздо на місце. Додаткове коротеньке включення. Батьківська сім'я обов'язково повинна мати достатню кількість трутня. І цю кількість ми можемо забезпечити завдяки от таким будівельним рамкам. І ви бачите, наскільки гарно ця бджолина сім'я заповнила печатним трутневим розплодом цю рамку. В даному випадку і в сім'ї дуже багато трутня є. І от така рамочка трутнева у них знаходиться прямо, ну, не зовсім, але майже всередині цього корпуса. Покажу вам іще і маточку їхню, бабушку. От, бачите, я її поставив в сторону у ящик. І просто, щоб ви бачили, що навіть при умові, що маточка стара уже, можна так сказати, вона із жовтою міткою. Зараз знайдемо, де вона є, і я вам її зразу вже покажу крупним планом. От наша маточка. От, вона вже трошки з'їли навіть бджілки, навіть трошки з'їли вже цю міточку. І от оця мамочка створює от таку потужну, гарну сім'ю. Це у нас 37-ма генологічна група типу Синевир. Сформували нижнє гніздо. Пересадили туди нашу королеву. Ставимо решітку розділювальну. Встановлюємо на цей корпус другий корпус, який ми сформували з гніздових рамок нижнього. І, відповідно, зверху піде оцей наш вже медовий корпус, який ви раніше бачили.
Ну що, друзі, ми сформували цю сім'ю гігант, яка знаходиться зараз на 36 даданівських рамочках. Із них було на початковому етапі дуже гарно зайнято 24 практично рамки. Один корпус був повністю заповнений медом, інший був повністю заповнений розплодом. І ми переформатували цю сім'ю в три корпуси. І я можу вам дуже ствердно і дуже впевнено сказати, або в жодній з систем вуликів іншій я б не зміг виконати так якісно цю роботу і бути впевненим в результаті, як це я можу зробити саме у 12-рамочних корпусних вуликах. Тому конструкція вулика має значення для того, щоб на ваших пасіках було менше проблем. Що цікаво, потрібно все ж таки додати до тої теми, яку я перед цим доповідав і дещо знайомив вас із якраз можливістю формування потужних сімей гігантів, медовиків-гігантів, які <clears throat> будуть успішно працювати в гірських умовах і не тільки. Зараз ми для того, щоб переконатися, наскільки йде якісно робота, установили дистанційну контрольну вагу. Так, під одним із наших таких класичних, середніх, можна сказати, по силі вуликів. На початку тижня ми установили контрольну вагу. І зараз можемо продемонструвати, що показує цифрова вага. Так? Буквально кілька днів контроль ваги, коли були, ми встановлювали, 102, тобто понад 100 кілограмів важить вулик. Зокрема, оцей, от бачите, на два корпуси з надставкою. Розкриємо всередині, побачимо, як він працює, як виглядають рамочки, заповнені медом.
От бачите, весь корпус вщент заповнений медом. Ми не даємо 12 рамок, 10, для того, щоб більші шапочки наповнювали бджоли і краще могли складати мед у корпусах. Оцей трьохкорпусник, напевно, кілограмів на 10, а може і більше, важить більше, ніж сусід. Можемо навскидку пройтися, повідкривати інші вулики, щоб ви переконалися, наскільки якісно працює карпатська бджола, відселекціоновані бджоли, зокрема тип Синевир. Ви бачите повний корпус з медом. Будемо відбирати на наступному тижні. Взяток переходить, бджоли полюбляють сидіти на передній стінці. Ну, практично всюди повні корпуси з бджолами і медом. Повні корпуси з бджолою і медом. Знову ж таки, конструкція вулика. Я відкриваю вулик однією рукою легким рухом. Будь ласка. Ми йдемо по порядку. Я не вибираю сім'ї, котрі кращі, котрі гірші. Тут є ті, що значно краще працюють, є, що трошки слабше. Але ви бачите, практично всюди, всюди багато воскових таких мостиків зверху над рамками. Бджоли інтенсивно приносять мед, інтенсивно виділяють віск, виділяють його на рамках навіть. Їм потрібно більший об'єм давати. Будемо це робити вже після того, як тут бджілки собі зробили такий на терасі, так би мовити, уікенд зверху. Ну от. От подібна історія практично в кожному, кожному нашому вулику.
Ми йдемо по порядку, ви бачите, я не перескакую. Всі сім'ї батьківської групи, вони потрапили сюди після тестування, після аналізу їх характеристик і породності, і продуктивних характеристик. І зрозуміло, ця батьківська група є унікальним підбором і концентрацією саме типових карпатських бджіл, які чудово збирають мед в будь-яких умовах, включаючи складні гірські умови Карпат, де дуже часто дощі і дуже мало погожих льотних гарних днів, які би можна було використати для <clears throat> льотної діяльності. Ну що, подивимося ще і тут кілька сімей. Давайте глянемо. 17-та група, до речі. Можемо навскидку, будь ласка, та ж сама історія. Всюди мостики, все залито медом. Товарний мед цього року в горах буде без сумнівів у нас. Щось подібне робиться на інших пасіках, теж чуємо. От, будь ласка, 12 рамочок, вщент заповнених медом, бджолою і дуже багато воскових якраз цих виділень. Ну, от бачите. От подібна історія всюди. Легко одною рукою відкриваємо і закриваємо кришки вулика. Конструкція вуликів дає можливість це робити без лишніх зусиль. Тут ще більше воску, бачу, виділили наші бджілки, ще більш інтенсивно вони настроїли ці всякі дорожки, мостики і таке інше зверху на рамках. Ну, так вони працюють. Це така їхня етологічна характеристика — виділяти багато воску при умові, коли в горах є медозбір. Будь ласка. Будь ласка. Що ж тут можна сказати, люди добрі? Карпатка рулить. Це унікальна бджола, якій немає рівних. І саме наші українські карпатські бджоли достойні на те, щоб ними захоплюватися, з ними працювати, щоб їх зберігати, цінувати їх і Успішно і рентабельно працювати як в горах у Карпатах, так і будь-де в будь-якому куточку України чи світу. Ну що, прошу, тут іще більший фурор. Цій сім'ї треба було дати, звичайно, другий іще хоча б півмагазинний корпус. Но вона аж дуже восковита. Аж занадто багато вона виділила воску зверху на рамках. Трутні вилітають на роботу. У них теж є своя праця. Верхній корпус повністю заповнений медом. В розрив ми дали надставочку, яку починають заповнювати. Ви бачите, енергетика цього вулика і фактично той об'єм корисний, який бджоли можуть активно освоювати, він є достатньо компактним в плані вертикальності. Так? Я хоч не низький направді, але 30 см, 30 см, ще тут у нас є 15 умовно сантиметрів. І от оця висота, вона вулика така дуже комфортна для бджіл. Але саме цікаве і саме важливе те, що я хотів все ж таки зараз додатковий акцент зробити, це те, що завдяки, зокрема, конструкції вулика ми можемо комфортно і спокійно працювати із бджолами, не турбуючи часто бджоли, не розбираючи без кінця гнізда і не створюючи собі і бджолам проблеми, оскільки у об'ємному, широкому і високому достатньо вулику бджоли дуже комфортно себе почувають і можуть за потреби розширюватися до країв корпуса, займати всі буквально рамочки, поступово заповнюючи їх медом, якщо брати про верхні корпуси. Нижній так само активно освоюючи, і матка може червити достатньо повноцінно, практично всі можливості навіть самих яйценоских маток. Один корпус на 12 рамок може задовільнити при умові, що товарний мед бджоли виносять активно вверх. А виносять вони його уверх активно в тому числі завдяки тому, що нижній корпус, він не є вузько-високий, він є нижчим, ніж ширшим. І бджоли, природньо намагаючись підняти мед уверх, звільняють розплідний корпус у великій мірі від меду товарного. Конструкція вуликів – це одна із основних.
Селекційна робота, якраз правильні генетично, так мовити, бджоли, які ви використовуєте, стійкі до роїння, які працюють на мед активно, і інстинкт роїння в них буде припинятися, якщо в природі є бодай якийсь підтримуючий взяток. Не кажучи вже про головний, це друга складова успіху. Вони доповнюють одна одну. З практики, з нашого досвіду, саме таке поєднання відселекціоновані чистопородні карпатські бджоли в поєднанні з 12-рамковою корпусною системою бджільництва дають максимально якісний, високий по рентабельності результат в наших гірських умовах Карпат. Позаду нас знаходиться нуклеусний парк. Ми щотижня по кілька разів працюємо з нуклеусами, доглядаючи їх. І в нас банально не вистачає часу на основну батьківську групу. Але ви бачите, вона успішно працює, бджіл багато, трутнів дуже багато, все залито медом. Бджоли дуже гарно в тонусі займаються своєю працею. Ми відібрали одну із чергових партій маточок, які походять з різних генеалогічних груп. Це і нащадки 66-ї, тут бачу є, і 46-ї, і умовні тут у мене цифрові позначення йдуть сугубо по материнкам, але безпосередньо цифровий код маток, він, звичайно, є більш складний, і розшифровувати його ми розшифровуємо при написанні паспортів. От так виглядають наші королеви, які ми відправляємо до наших замовників. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, діліться відгуками. Всіх благ, щасти!